Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. До нас сьогодні на заняття прийшов ведмедик. Давайте з ним привітаємося. Привіт, ведмедику! Діти, ведмедик приніс нам на заняття свої малюнки. Давайте їх розглянемо разом. Ось вони, погляньте. Давайте порахуємо, скільки малюнків приніс нам ведмедик. Рахуємо. Один, два, три. Скільки всього малюнків приніс нам ведмедик? Три. Правильно, давайте розглянемо перший малюнок. Що робить дівчинка? Так, правильно, дівчинка спить. А подивіться, будь ласка, що за віконечком? Там темно чи ясно? Так, діти, за вікном темно. А скажіть, коли це буває? Вдень чи вночі? Так, правильно. Звісно, це буває вночі. Добре. А що ви робите вночі? Так, теж спите. Дуже добре. Давайте подивимось на другий малюнок ведмедика. Погляньте, що ви на ньому бачите? Ми бачимо дорогу, так, вулицю і дорогу, на якій їде дві машини. Швидка допомога і таксі. А скажіть мені, на вулиці ясно чи темно? Так, темно, тому що на малюнку зображена ніч. А скажіть мені, як ви думаєте, хто працює вночі? Так, правильно, лікарі, пожежники, таксисти. Усі вони працюють вночі, бо раптом може комусь знадобитися допомога, так? Хтось може захворіти, або може статися пожежа. Молодці! Давайте подивимось ще на один малюнок нашого ведмедика. Він так старався, малював. Що на ньому зображено?
Так, ми бачимо, що хлопчик грається іграшками. Скажіть мені, а на вулиці ясно чи темно? Правильно, ясно. А коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, звісно ж, таке буває вдень. А скажіть, як ви дізналися, що на вулиці день? Так, тому що за вікном ми бачимо, світить сонечко. Скажіть, а чим ви займаєтесь вдень? Так, мабуть, ви займаєтесь, граєте також в іграшки, ходите на прогулянку. Молодці! А скажіть мені, як ви думаєте, коли ходять у гості? Вдень чи вночі? Так, звісно, що вдень. Діти, а давайте разом з ведмедиком пограємо в гру. Погляньте на екран та скажіть, кого ви бачите на екрані? Так, це ведмедик і їжачок. А куди йдуть наші друзі? Правильно, вони йдуть до своїх будиночків. Якого розміру будиночок у їжачка? Так, правильно, будиночок в їжачка маленький. А у ведмедика? Правильно, а у ведмедика будинок великий. Діти, але їжачок із ведмедиком вони не можуть потрапити до своїх будинків, тому що немає доріжок до них. Допоможемо звіряткам потрапити додому. Погляньте, ось у нас є дві доріжки. Перша доріжка якого кольору? Так, правильно, перша доріжка в нас сірого кольору. Побачили, яка вона? Так, а друга доріжка? Друга в нас доріжка жовта. Давайте визначимо, вони однакові чи вони різні? Для цього ми будемо прикладати наші доріжки. Так, беремо одну доріжку жовтого кольору і зверху на неї прикладаємо другу доріжку, сіру. Погляньте, що ви помітили? Так, ми помітили, що жовта доріжка, вона довша за сіру. Добре, молодці. Отже, яка доріжка в нас довга? Так, жовта. А яка коротка? Так, правильно, сіра. Давайте тепер повертатися до наших будиночків і скажіть мені, будь ласка, якою доріжкою до свого будинка може піти їжачок? Так, вірно, сірою. А ведмедик? Яка потрібна доріжка для ведмедика?
Правильно, ведмедику потрібна довша доріжка, тому що його будиночок стоїть далі. А у їжачка зовсім-зовсім близенько. Дуже добре. Діти, а нам вже час прощатися. Тож зустрінемося на наступному занятті. Бувайте!